Зараз повітряна тривога. А що, якщо я відьма? Привіт всім! Мене звати Юля, і я збиралася робити це відео 2 тижні. Тиждень тому спочатку почало вимикати світло через русню, потім захворів хлопець, потім знову вимикали світло, потім захворіла я. І сьогодні вже зараз нарешті нам вімкнули світло, і зараз повітряна тривога. Мені зараз дуже незручно розмовляти ні з ким перед телефоном, але я хочу до цього звикнути, тому почнемо з ваших питань. Як спілкуватися з природніми духами, богинями і богами? Я не вважаю, що треба щось робити особливе, щоб спілкуватися з богинями та богами. Достатньо просто розмовляти з ними в вашій голові. Якщо вам здається, що коли ви запалюєте свічку чи виходите в ліс, у вас краще зв'язок <laughs> з богами і духами, то, будь ласка, робіть це. Але, знову ж таки, нічого особливого для цього не потрібно. Ви просто звертаєтесь в голові до якогось духа, чи богині, чи бога, і просто з ними розмовляєте і прислуховуєтесь до відповідей. Що привело тебе до творчості? З чого починала свій шлях і чому зупинилась на темі відьомства? Плануєш відходити від тематики? Як і більшість дітей, я малювала в дитинстві, і моє захоплення малюванням продовжилось далі, коли я вже була старшою. Десь в молодшій школі я подумала, що я хочу бути художницею. Потім я хотіла бути ветеринаркою десь у класі 8, але потім я зрозуміла, що для цього треба вчити хімію, біологію, і я закинула цю ідею. В 9 класі я пішла на, типу, в гурток графіки і дизайну, і там був вчитель, до якого я просто підходила і казала, я хочу навчитися малювати оце, і він мені показував, як це малювати. До цього я думала, що я вмію малювати, але всі мрії і сподівання розбилися об мого вчителя в 9 класі. Потім я з ним продовжила. Я в 10 класі пішла на підготовчі курси для вступу в вуз творчий, але я так ці курси не закінчила. В 11 класі я продовжила малювати з цим ж самим вчителем, з яким в 9 класі, і все. Далі в універі я вже малювала більш сама, але трохи ходила теж на курси. На курсах насправді особливо малювати не вчили, тільки користуватися софтом, типу фотошопом, трохи про верстання розказували. Ну і, власне, все. Більшість знань з малювання я отримала сама. Чому зупинилась на темі відьомства? Відьомство просто стало частиною мого життя, і я зрозуміла, що недостатньо контенту на цю тему, і особливо в україномовному просторі. І мені здалося, що люди цього хочуть, і що мені варто почати це малювати. Я не вважаю, що тема відьомства якась специфічна, і то, ну, це до питання, чи планую відходити від тематики. Просто відьомство є в кожній деталі в нашому житті. Як ви спите, як ви лягаєте спати, з чим ви лягаєте спати, як ви миєтесь, як ви гуляєте, як ви, не знаю, чим ви дихаєте, що вам подобається. Це все якби магія. І це все відьомство в усьому. Тому я можу намалювати там квіточку, і хтось подумає, що це відьомство, а хтось подумає, що це просто квіточка. Але в усіх квіточок є якісь магічні властивості. Сподіваюся, я сказала хоч щось внятне. Хто з оточуючих найбільше вплинув на становлення твоєї творчої і відьомської особистості? Складне питання, тому що і в тому, і в тому напрямку я вже варюся багато років. Тому на мене абсолютно все вплинуло в плані творчості і відьомства теж. Відьомством я почала взагалі цікавитись, напевно, через маму. Вона дуже довгий час не показувала нам, що вона відьма. <laughs> Вона спочатку цікавилася більш східними культурами, типу індуїзмом, буддизмом і так далі. І мені тоді це теж було цікаво. Потім мама більш перейшла до практики, яка ближче до віканської, але мама все ще якби не віканка, я не знаю. Напевно, мама себе ніяк не ідентифікує. У мами дуже еклектична практика. Відьмовством я почала займатися десь років 4, може, тому. Я просто сиділа з мамою, розмовляла і потім така: а що, якщо я відьма? І пішла лазити на тамблері, і виявилося, що таких людей дуже багато. І було дуже естетично, дуже кльово, дуже інформативно. Мені дуже подобається міфологія. Спочатку дуже подобалась скандинавська міфологія, потім слов'янська, але, на жаль, слов'янська не дуже сильно збереглася. Ну, я продовжую трохи вивчати інші міфології. Яка у тебе мета, яких творчих цілей хочеш досягти? Готова продати дияволу душу за реалізацію своїх бажанок?
Яка у мене мета? В плані творчості я дуже хочу проілюструвати дитячі книжки, намалювати комікс, власні дитячі книжки, власний комікс. Тому спочатку треба навчитися писати. Потім я дуже мріяла намалювати колоду Таро, але зараз я просто не знаю, яку стилістику обрати. Взагалі їх так багато, так багато тем, і я не знаю, коли я зможу за це взятися. Чи готова я продати дияволу душу за реалізацію своїх бажанок? Я не знаю, що означає взагалі продати душу. Що я маю робити, коли я продаю душу дияволу? Перша думка – це я не готова продати душу за всі мої бажання. Але якщо ви мені скажете, які умови, <laughs> то я, можливо, подумаю. Чи плануєш якісь майстер-класи онлайн і чи чекати заставки на телефон на Самайн і Йоль? Так, почну з заставок. Заставки будуть кожного місяця. Я буду старатися робити декілька штук, але зараз в мене я трохи заплуталася в тому, які штуки для друку вам робити, чи взагалі робити їх. Типу календарі, всякі, типу туду, листи, якісь. Я так зрозуміла, що ніхто з вас нічого вдома не друкує. Тому я не знаю, чим взагалі це замінити. Якщо у вас є якісь ідеї, поділіться, будь ласка, бо я взагалі розгублена. Чи планую я майстер-класи онлайн? Я зовсім не знаю, чому я можу навчити людей. Мені не хочеться вчити людей малювати, бо я не думаю, що я це вмію робити прям так супер класно, щоб когось вчити. Ну і мені не хочеться. Потім робити щось руками, в'язати, ліпити я не дуже вмію. Може, ви мені підкажете, чому я можу вас навчити? <laughs> Бо те саме, взагалі не знаю, нема ніяких ідей. Як ви дізналися про колесо року та віку? Ну, я вже трохи відповіла на це питання, я залізла у Тамблер і така: клас. Свята, які засновані на астрологічних, астрономічних подіях і абсолютно природні, про природу, про богів. Це просто прекрасно. І <laughs> це моя любов навіки. Які практики робите для того, щоб позбавитись тривожності і стресу? Які практики ваші улюблені з усіх, незважаючи на тему? Я не знаю, чи я роблю якісь практики для того, щоб позбавитися тривожності і стресу.
Хоча ні, все літо я, коли гуляла з собакою зранку, я робила дихальні практики, які були в застосунку ВОЗ. І капалабхаті дихання. Це прям дуже кльово. Від стресу і тривожності мені більш допомагають якісь фізичні штуки, типу йоги, ну, знову дихання. Я думаю, тут допоможуть будь-які техніки і практики розслаблення. Треба розуміти як фізіологію стресу. Коли ми стресуємо, в нас виділяється адреналін, якщо я правильно розумію. І щоб його позбутися, треба зайнятися якоюсь фізичною вправою. Тому йога, будь-які вправи – це найкращий спосіб, я думаю, позбавитись стресу. Що б ви порадили почитати, щоб заглибитися в тему віки, колеса року, практик давніх традицій, язичництва? Якщо чесно, цих книг настільки багато. Я, може, десь тут покажу книги, які я, в принципі, читала на цю тему, але в основному мої знання походять з інтернету, з менших постів. Звичайно, радять більше читати книжок, ніж постів, але в моєму арсеналі більше постів. Якими матеріалами ви найбільше любите малювати? Отакими. Я не малюю майже на папері, тільки нещодавно почала знов це робити, але в мене взагалі руки не тягнуться малювати на папері. Якщо вже говорити про малювання на папері, то скетчбук, олівець, лайнер. Я пробувала малювати гуашю, мені хотілося б більше навчитися нею малювати, але я десь рік, напевно, вже не малювала фарбами. Фарба для мене це просто темний ліс. Як люди малюють аквареллю, я взагалі не уявляю. Це просто... У мене ще є маркери, я їми малювала досить довго, але я не знаю, щось я з ними, чи в мене погані маркери, чи я просто з ними не подружилася. Не знаю. Я більше всього люблю малювати на планшеті. Як розпочинався ваш шлях в діджитал? На першому курсі я на стипендію купила собі таку планшет-досточку, який підключається до комп'ютеру, малюєш. Потім я малювала декілька років на ньому, потім пішла працювати на студію, в анімаційну студію, і там у всіх були екранники. Ну, типу, як планшети з екраном, які підключаються до комп'ютера, і, типу, вони як інший монітор, але на ньому можна малювати.
І я така. Спочатку я думала, що досточка краще, тому що ти не перекриваєш рукою монітор, екран. Але потім я дуже сильно звикла і вирішила, що мені теж треба екранник якийсь. Спочатку я купила один, він зламався, купила iPad, все було добре, і от я нещодавно купила новий iPad. І все. Я купила планшет тоді на першому курсі і так і почала малювати в кольорі, почала малювати в діджиталі, довго не могла розібратися взагалі, як там все працює, але наче малювала. Тепер це мій найкращий і найулюбленіший спосіб малювання. Покажи, розкажи, будь ласка, про свою оселю, про те, як створюєш затишок. Я вважаю, що створювати затишок ми вміємо всі. Найважливіше мати якісь вподобання. Наприклад, я дуже люблю дерево в інтер'єрі, люблю теплі кольори, світлі, також люблю зелений, коричневий, бежевий, і я намагаюся якомога більше ці кольори використовувати в усьому, що мене оточує. Рослини дуже сильно додають затишку, свічки, якісь картинки. Я не дуже люблю мінімалізм, я намагаюся дотримуватися мінімалізму в тому, що дійсно мені потрібно і не потрібно. Звісно, я це правило трохи іноді ігнорую і беру те, що мені не зовсім потрібно, чи не викидаю те, що мені не потрібно. Будь ласка, не викидайте непотрібні речі. Чи продавайте їх, чи віддавайте на утилізацію і так далі. Дуже сильно мені допомагає в створенні затишку Pinterest. Я просто лажу на Pinterest, зберігаю якісь штучки, якийсь декор і намагаюся створювати це навколо себе. Зараз ми живемо в зйомній квартирі, я вже не можу дочекатися, коли ми зможемо жити у власному домі чи квартирі, щоб все було повністю моє. Тут мені не дуже подобається декор, тобто стін і так далі, але це найкращий варіант з тих, що був. Він не дуже надоїдливий, досить світлий, теплий і мене влаштовує. Напевно, на цьому все. Ваші питаннячка закінчились. Якщо у вас ще будуть запитання, буду дуже рада відповісти на них в коментарях чи, можливо, в наступному відео. Всім доброго денечка і щоб вся русня здохла!